Мої вітання всім моїм глядачам і слухачам на каналі. Дякую вам за вашу присутність. І зараз, як завжди, ми таки, знаєте, зробимо з вами розклад про жовтень. Жовтень, яким має бути жовтень в Україні. Жовтень 24-го року. Перше питання, як ми поставимо на жовтень? Давайте так, основна енергія в жовтні. Для України основна енергія паж жезлів. Ну, мені так би хотілося, аби то був старший аркан якийсь, але молодший. Паж, небагато чогось. Ну, все одне, тут так, знаєте, от у пажа традиційне значення – це гарні новини, це посланець добрих новин, це іноземець, це якісь довгоочікувані вісті. Коли я бачу пажа жезлів, мені завжди йде на згадку таке, знаєте, як ото в казках показували, це той, що ударяє об підлогу жезлом і сповіщає про якусь новину або про якогось нового гостя. Оце тут таке. Ось це як поява якогось нового руху в певній ситуації, яка, здавалося, якось зависла. Це рух там, де, здавалося, все завмерло, нічого не відбувається. Говорили, говорили, як то кажуть, казали, сіли і заплакали. А ось паж жезлів показує саме рух, все зрушило, добрі новини. Це якась можливість вийти за якісь рамки, ризикнути і виграти. Це ентузіазм і натхнення, це рішучість і амбіції. <laughs> Я так думаю, що це, скоріше всього, можливо, якісь дозволи вже нам врешті-решт дадуть. Тобто це добрі новини для України. А ми запитали, основна характеристика місяця – добрі новини. Слава тобі, Господи, і то добре. Давайте так запитаємо, що буде відбуватися в Україні, якби, ну, от всередині країни. Я не маю на увазі зараз обстріли, а от взагалі от всередині нашої країни, що буде у нас відбуватися? Так, персоналії прибігли, дев'ятка жезлів і закохані. А у жовтні посиляться сумніви щодо певних персон. Якісь сумніви. Ну, в принципі, сумніватися нам є в кому, так, але тут якесь, знаєте, посилення. Можливо, знову ж таки, ми новини про когось якісь почуємо. І, до речі, все частіше будуть йти розмови про вибори, тому що закохані – це є аркан вибору. Все частіше і частіше ми будемо чути в жовтні слово вибори, вибори, вибори. Я розумію, що зараз у нас військовий стан і все таке, і під час війни, військового стану виборів якось, ну, у нас по закону не має бути, але все ж таки, отут от тема виборів в жовтні буквально буде ось скрізь.
От. Нам, можливо, не все будуть казати відкрито, але, може, десь за закритими дверима будуть йти розмови, тому що тут, знаєте, що мені показують? Отут так, ніхто не знає, але вже почалася якась передвиборна гонка в Україні. І якісь зовнішні сили, ну, за межами України, чи що, якось вони як, начебто як ведуть уже як спостереження, ну, спостереження за тими, хто, ну, як кандидати, чи що, за тими особами, які можуть бути якби кандидатами, а їх немало, я вам хочу сказати. Ну, якщо дивитися на перший аркан дев'ятка як цифрова карта, то їх, можливо, навіть буде десь до 9 чоловік. Тобто декілька, 9 особ. Мені показано 9 особ, які можуть, ну, якби, ну, чи балотуватися, чи думати про те, що, ну, стати на пост президента. І тут все частіше і частіше із тіні виходить жінка. Дивіться, ось королева мечів. От оці події, що я вам розказую, а вона стоїть і на це все дивиться якби збоку, отак, от, знаєте, якби здаля, спостерігає. От жінка, вона розумна, адекватна, з таким собі з холодним розумом, королева мечів, так? Гаряче серце має, вона якби всю війну спостерігає, вона спостерігає за всіми військовими подіями, вона з мечем стоїть, ані з чашами, так, ані з там, пентаклями, вона стоїть з мечем, тобто це жінка, яка спостерігає за війною. У неї є якийсь гіркий досвід, тобто вона бачить якісь провали, якісь моменти, які, ну, те, що робиться як неправильно, чи що. От. І вона робить якісь свої висновки. Тут ще по цим арканам у неї багато якогось компромату, якихось фактів багато. І ось вона склала руки на меча і типу поступово-поступово дивиться і каже: ну-ну, ну-ну, я ще за вами поспостерігаю. Ось, понімаєте? У неї є щось, що вона може показати суспільству. Вона готова через конфлікт навіть. Королева мечів – це дама така конфліктна, так? Вона очками не стріляє туди-сюди, і вона от через цей конфлікт вона готова йти от до якоїсь цілі. Отут і якби з королями все зрозуміло. Десь вони тут можуть бути задоволені, незадоволені один одному, так? Ми це вже бачимо, так? Але тим не менше вони десь зляться один на одного, а десь один одному руки миють. А жінка, вона якби осторонь. Її не показали всередині розкладу, її показали, якби, знаєте, з краєчку. Вона якби осторонь, але спостерігає за всім, що відбувається. Давайте щось іще про неї запитаємо, про саме цю королеву, що тут аркани ще покажуть. Дивіться, випала аркан сила, жіноча сила. А коли падає сила і король пентаклів, це як стабільне, таке, знаєте, кріпке положення у суспільстві. Її, до речі, поважають, її продвигають в чомусь, і її, якби, знаєте, озброюють якимись потрібними документами, якісь їй тут дають факти, якісь знання чогось, можливо, навіть фінансують, бо тут король кубків, король пентаклів стоїть, так? Тобто, що тут? Політика всередині нашої країни, просто жовтень нам яскраво має показати якусь жінку, вона якось засвітиться, і ми будемо бачити і розуміти, що це така, ну, розумна особа, сильна особа. Я вам не кажу зараз, що вона має стати президентом, я не це хочу вам сказати. Просто хочу сказати, що тут дуже багато розмов про вибори, і, можливо, тут є якась жіночка, яка теж у нас може бути як кандидатом, тому що тут дуже яскраво її показано. Так, зовнішню політику давайте подивимося, що зовні. Нам показують перший аркан, тут четвірка жезлів, стабільна якась співпраця. <laughs> Як там Трамп сказав, танго танцюють вдвох. Дивіться, тут на цьому аркані зображено танок. І зверніть увагу, музику замовляє тут Україна в цьому танку, тому що тут в мене таке відчуття, що прямо українське вбрання у жінки. Дивіться, оце вінок, тут отакі ось смужки, ці ленточки, тут стрічечки розвиваються. Тобто тут якийсь танок, тобто люди в танці стабільно танцюють, <laughs> якби, ну, в тандемі чи що. І музику замовляє Україна. Тут, знаєте, як мені, Україна розпочала свій танок на зовнішній політиці, так? І отримує виконання бажання дев'ятка кубків. Оці два аркани прям яскраво показують, от хто замовляє музику. От, і тут, от, до речі ж, і лицар мечів є, а лицар мечів – це такий собі провокатор, це удари, це атаки. Тобто я тут можу сказати зовні. А ось бачите, оцей паж жезлів нам сповіщав про добрі новини. І от зовнішня політика, що Україна замовляє музику, вона про щось каже і отримає бажано щодо якихось ударів. Можливо, це врешті-решт, ну, там офіційно, чи як уже скажуть про ті удари, які, в принципі, вже воно нам не заборонено. Удари будуть. Диявол плюс туз мечів говорить про, знаєте, про якісь різкі заяви, маніпуляції. Нас однозначно стримують, ось люди на ланцюгу сидять. І одночасно нам дають в руки меча, аби ми досягали якогось результату.
По цим арканам щодо зовнішньої політики ми досі залежні від партнерів, але ситуація буде вимагати дуже рішучих дій, аби потім ніхто не пожалкував. Тут, як завжди, клубок таких темних махінацій, якесь паутиння інтриг, в очі одне, поза очі інше, порушення якихось обіцянок, це ще все має своє місце. Ну, тут диявол стоїть, куди його дінеш, так? Але тут таке відчуття, що вже всі партнери бачать оцей дамоклов меч, який, знаєте, як завис над усіма, це загроза, яка вже дихає всім в обличчя, я б так би сказала. Тому в жовтні буде якесь таке вольове рішення, знову ж це туз мечів, да? Тому що туз мечів руйнує всі ілюзії, маніпуляції, воно якось допомагає бачити все, як є, і приймати доленосні рішення, я б так би сказала. Оце що стосовно зовнішньої політики. Тут, знаєте, як звучить? Зараз вже пройшов той час, не час молитися на чашу, але братися за меч. Не час молитися на чашу, братися за меч. Знаєте, як оця вічна драма духовно-лицарських орденів. Беріться вже врешті-решт за меч, хвати вже оцих розмов, оцих кубкових завивань, оцих емоцій, хватить. І девіз туза мечів – це як перемога або смерть, однозначно. Тут, знаєте, тут якось дуже вперто стоїть оця позиція. Це такий собі військовий потенціал, який ми, в принципі, отримаємо попри козні оцього диявола. Давайте подивимося, що ще в жовтні недобре для України. Що є недобре? Ось місяць тут, як тут. Недобре, що є для України в жовтні. Все, що буде добре, то, слава Богу, недобре треба глянути. До чого ми маємо готуватися? Недобре в жовтні. Що для України недобре? Ой, йолки-палки, тут і правда щось буде недобре. Кубки, сім кубків, туз кубків, розбите серце, недобре для України. Ну, по-перше, те, що будуть обстріли, бачите, тут ось лучник, який цілиться. Вночі жовтень ще буде жахатиме людей обстрілами. Знаєте, мені тут ми будемо оборонятися, так, тут іде оборона така вперта, але мені не подобається оце, коли поруч з місяцем дуже багато кубків, ще й трійка мечів. Тут якась знову йде інформація про отруєння. Місяць і сім кубків – це отруєння, так і є. Тут у нас є стріла, повітря, вода. Про що йде мова? От що недобре є для України? Ми знову причому про якесь отруєння. І повітря, і води. І від води взагалі велика небезпека. Дивіться, трійка мечів і повний кубок. Від води велика небезпека. Прям біда від води. Можливо, це паводок показують.
Ну, але ж бачите, тут немає арканів, які показували б на природну стихію. Тут п'ятірка жезлів, дракони — це коли боротьба, боротьба. Вон скільки демонів, дивіться. Удар і вода, удар і вода. Десь вода отруєна, а десь її просто багато. Отак от. Ну тут про що? Ну, кацапи що розуміють, що просто обстрілами вони не можуть зрушити нашу, ну, якусь непохитність чи що. От, і знову ж таки, ось тут у нас бачите, що буде на зовнішній політиці. Ми тут доб'ємося свого меча. Звісно, росіяни це знають, розуміють, от, і вони будуть просто нам влаштовувати якісь пакості. По трійки мечів це, ну, голова болить, це сердечна боль, болить, болить. Отруєння води, інтриги, удар під дих, трійка мечів. В общем, я не буду зараз от на жовтень роздивлятися цю ситуацію більш якби детально, але що вам хочу сказати, в жовтні небезпека від води і дуже сильно. Отруєння і якийсь удар по воді. Господі, що ж буде добре тоді в жовтні? Добре для України, хоч що є добре, покажіть. Добре для України. Недобре ми дивились 6 арканів, давайте і тут 6 арканів. Що добре є для України? Добре, що є. Добре для України. Ось ці скаженні удари, що показувало трійка мечів, луна, да? І отруєння води. І після цього, знаєте, як якась зупинка. Четвірка мечів, зупинка активної діяльності. А шість мечів – це як вихід із складної ситуації. Тут же ж поруч стоїть правосуддя. Правосуддя має, знаєте, як прозріти чи що. Отак от. Той, хто керує долями людей, той, хто може встановлювати справедливість, буде братися до якихось справ. Справ. І тут як вимушене рішення по вісімки мечів веде до стабільності. Отак, ну, якщо прочитати всі аркани. До кінця жовтня, я так думаю, ми маємо отримати якусь дуже добру новину, королева кубків. І радіти. Тут будуть якісь добрі зміни через якусь довгоочікувану справедливість, я так би сказала. Можливо, це буде зменшення обстрілів, тому що тут, бачите, вісім мечів – це коли зв'язують обмеження чогось. Коли то вже закінчиться? Ну, що ще на жовтень? Що ще на жовтень? Шість жезлів, перемога. Ну, це не про те, що от казали, що там чи 8 жовтня, чи 12 жовтня оголосять перемогу. Ну, неправда це. Давайте не будемо вигадувати. Шість жезлів, перемога, ну це показує те, що ми вперто йдемо до своєї цілі. Ось, і, до речі, тут рицарь Пентаклів. Зараз побачимо, про що це. Давайте.
Імператор, вісім кубків. Що ще для України? Добрі новини ми все одно отримаємо. По шістки жезлів і рицарі пентаклів. Є для нас в жовтні добрі новини, хоч і повільний, але це все одно рух. Можливо, це буде стосуватися якихось земель, якихось територій, десь це, можливо, показано нам якийсь успіх на якихось територіях, так? Але тут трошечки, тут ось по цим арканам, тут, знаєте, хоч повільно, але крок за кроком ми йдемо до своєї перемоги, ну, якби до своєї цілі, до своєї мети. Тут трошки інша цікава є інформація на жовтень. На таро, звісно ж, немає імен, так, ми не можемо знати, хто це, але у жовтні піде якийсь імператор. Ось так і тут і є, ось дивіться, імператор, вісім кубків, ось він собрався і пішов. Піде. Можливо, це якась не дуже добра людина, можливо, якийсь диктатор, тому що відлюдник і диявол, ну це аж ніяк не є доброю характеристикою для імператора. Да? Диктатор, диктатор, демон його супроводжує. Тут може бути і замах на нього, може бути, ну, що завгодно. Отак от, замах на якогось лідера, я не знаю на кого. Або це інші якісь причини, які примусять цього імператора просто встати і піти. Розумієте? Смерті тут немає, мені не показано, що прям смерть, але щось станеться. Вихід від справ, оце таке щитується. Імператор, ну, начальник, да, лідер, да, і вісім мечів. Піти, зміна влади, відмова від обов'язків з якихось причин. Щось ми почуємо про якогось лідера. Хай би це Путін був чи що. Давайте тоді запитаємо, не хто це, а як це для України? Як це для України? Та по великому рахунку аж ніяк. Четвірка кубків, двійка жезлів, туз жезлів. Ну ніяк. Ну як це для України? Ну пішов так і пішов, прийде інший. Отак от. Можливо, ми щось, ну дивіться, якщо це добра <laughs> якась людина, хоча мені показали тут і відлюдника, і диявола, але це, ну як, ми висловимо співчуття. Отак от. Ми висловимо співчуття. Але далі ми дивимося прямо, і нам все одно, хто там прийшов, хто там пішов. У нас є своя ціль, і ми все одно крокуємо своїм шляхом. Ну, що я можу сказати, як підсумовуючи те, що показали аркану по жовтню. Місяць нелегкий, війна ще не закінчилась. Можливо, десь буде припинення якихось масованих обстрілів, як якесь затища. Грандіозні події будуть, обстріли будуть, імператор якийсь піде, і дуже обережно бути треба з водою. Біля води, на воді, от щось таке мені показує. Добре, проживемо, побачимо. Я вам дуже дякую за увагу.